Відновити цікавість старшокласників до точних наук та допомогти їм визначитись із майбутньою професією. Ліцей номер двадцять чотири з Довгинцівського району долучився до нового освітнього проєкту STEM and School.
Такий проект, він в нашому місті підштовхує учнів свідомо вибрати ту професію, на яку вони можуть бути орієнтовані. Тобто в рамках профорієнтаційної роботи учні одинадцятих класів вони отримують уже бачення того, що їм дасть ця професія, які вони можуть отримати плюси, мінуси. І, в принципі, групова робота поєднується з індивідуальною. І один день провести не в стінах свого навчального закладу рідного, а в стінах, де можна практично це побачити, пощупати і відчути, то є дуже круто.
Навчально-науковий технологічний інститут дуету має в своєму розпорядженні необхідні лабораторні потужності. Завдяки цьому старшокласники не тільки в теорії, а й на практиці можуть побачити тонкощі процесів із фізики та хімії.
Новий підхід в підготовці здобувачів загальної середньої освіти, а саме популяризація природничих наук, які, на жаль, на сьогоднішній день такою великою популярністю у школярів не користуються. Проєкт спланований і структурований таким чином, щоб лабораторна база університету долучалася до навчального процесу здобувачів загальної середньої освіти. На цій базі з ними будуть проводитись заняття з фізики, з хімії, ґрунтуючись на прикладах з виробництва, з повсякденного життя.
В міському департаменті освіти та науки надають всебічну підтримку подібним ініціативам. Кривий Ріг має потужну промислову базу, яка відчуває зростаючий дефіцит кадрів саме з інженерних спеціальностей. І тому проєкт STEM and School має дещо виправити цю ситуацію в кращий бік.
Зараз ми всі свої зусилля направляємо спільно з партнерами на те, щоб у дітей підсилити увагу до фізики, до математики, зацікавленість до цих предметів, хімія, біологія, тобто те, що в майбутньому необхідно буде їм для вступу на інженерні спеціальності. І коли ми зустрічаємося, проводимо зустрічі університети і наші, наші ліцеї, то ми завжди про це говоримо, що ліцеї сьогодні мають дуже унікальну можливість використовувати базу наших університетів.
В подальшому є плани долучити до такого нового для Кривого Рогу освітнього процесу не тільки навчальні заклади Довгинцівського району, а й, надихнувшись їх прикладом, також запросити до плідної співпраці ліцеї із інших районів міста. Адже щорічно попит на випускників саме інженерних спеціальностей невпинно зростає. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.